Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про жінку, ім'я якої більше відоме за кордоном, аніж в нас в Україні. І як це переважно було у ХХ столітті, частина наших письменниць, мисткинь приховувалася радянською владою, особливо якщо вони емігрували на початку ХХ століття за кордон. Сьогоднішньою нашою героїнею буде Софія Левицька, українська художниця, мисткиня в стилі кубізму, яка, попри те, не боялася тягнути у цей стиль, новомодний стиль ХХ століття, українські мотиви. Не боялась розповідати тодішнім французам про рідне Поділля, де вона народилася і провела частину свого життя. Та про все по порядку. Народилася Софія Левицька 1874 року на Поділлі у родині поміщика, який мав зв'язки з тодішніми інтелігентами. Зокрема, її батько Пилип Левицький добре знався з Володимиром Антоновичем, Тадеєм Рильським, а рідний брат нашої героїні Модест Левицький в 1919 році в розгар Української революції працював аташе у Греції, тобто був послом. Крім того, Модест Левицький здобув фах лікаря, і фактично те, що він був лікарем, зіграло своєрідний злий жарт з його сестрою. Чому? В 19 років Софію видали заміж за багато від неї старшого чоловіка, який і вплинув на долю Софії. Він теж був лікарем, і коли на одному з прийомів її матінка переконувала, що її майбутній чоловік статний, в міру красивий, заможний пан лікар, і дочці буде дуже добре при такому чоловікові. Не так сталося, як гадалося.
Чоловік Софії Левицької був своєрідним дегенератом того часу. Він дуже часто заглядав у чарку, п'яницею був. Крім того, знущався з Софії, піднімав на неї руку, і в молодій сім'ї, коли народилася дитина, дівчинка народилася розумово відсталою. І згодом, вже коли Софія була в Парижі, коли малювала, коли стала відомою художницею європейською, вона говорила, що діти здорові народжуються в сім'ях, де панує кохання, а не в такій сім'ї, якій була вона, дружиною чоловіка, якого вона стала. Вона втекла від чоловіка до батьків і почала навчання спершу в Києві в одній з художніх шкіл. Малюнок, художнє мистецтво – це те, в що вона поринула, і те, чим вона лікувала душу. На той час її дочкою опікувалися батьки в одному з родинних маєтків на Поділлі. Проте Софія недовго могла втриматись в Києві. Вона мріяла про Париж. Це тодішня відома всесвітня столиця не тільки моди, а й в цілому мистецтва, художнього, монументального мистецтва, кіномистецтва. Париж вирував і приваблював митців з усього світу, не тільки України. Софія довго умовляла батьків, довго з ними сперечалася, точилися дискусії, варто їй чи не варто їхати за кордон на навчання, та все ж таки вона туди вирушила і розпочала навчання в одній із художніх мистецьких шкіл Парижа. Не знаючи мови французької, проте вона дуже швидко досягла успіху. Вже через рік по початку навчання їй вчителі школи довіряли копіювати, змальовувати картини у Парижському Луврі. Це було досягнення дуже велике на той час, адже не кожен учень школи міг так швидко досягнути таких можливостей. Софія копіювала з натхненням, та її творчість була на той час модерною, адже вона захопилася тодішнім стилем кубізму, в який протягувала українські мотиви. Вона усюди нагадувала, хто вона за походженням. Тодішня французька еліта, мистецька молодь мало цікавилася, хто з якої країни походив, та й про Україну тоді ніхто не знав.
Що ж зробила Софія? Для того, щоб познайомити парижан з її рідною батьківщиною, вона вирішила перекласти Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Вона це зробила успішно на французьку мову. Так вона не просто переклала, вона оформила даний твір малюнками. І не тільки малюнками, а різьбленням по дереву. Це унікальний твір, проте опублікований він був значно-значно пізніше, аж в 1921 році. І ця книга унікальна тим, що вона дуже рідкісна, вона не була видана великим накладом. Її картини приваблювали і захоплювали. Перебуваючи в Парижі в перші роки свого навчання, Софія Левицька познайомилася з молодим французьким художником Жаном Маршаном, з яким у злагоді і любові прожила довгих 20 років. Молода сім'я малювала, багато малювала. Софія спочатку оздоблювала вірші, твори, згодом виставляли свої роботи як вона, так Жан у мистецьких салонах Парижа. З 1913 року відбулася перша персональна виставка Софії Левицької. Тодішні мистецькі еліти Парижа були захоплені її творчістю, особливо різьбленням по дереву, куди Софія Левицька додавала народних мотивів. Відзначилася ще й її українська душа, вірніш добродушність, можна так сказати, її гостинністю. Вона жодного разу, хто б до неї не приходив з її друзів, колег по пензлю, не відпустила, не пригостивши. Навіть коли молода сім'я перебувала у скруті, вона знаходила можливості і кошти для того, щоб придбати печення чи інші солодощі, щоб пригостити друзів чи знайомих, хто до неї приходив, чашечкою чаю чи кави. Париж початку ХХ століття – це величезна кількість митців, але не всі вони зуміли досягти успіху, не всі вони мали шалені гроші, тому Софія, як і її чоловік, часто перебивалися з заробітку на заробіток. Вона навіть згадувала у своїх спогадах, що їй доводилося брати участь у театральних виставах, створюючи хвилі брезентом. Вона разом зі своїми подружками часто приходила в різні театри, таким чином заробляючи кошти. Це була важка, непосильна праця, адже під брезентом було багато пилюки, жарко, і це не так легко було доповнювати вистави, які ставилися в театрах Парижа. Проте Софія шукала будь-яку можливість заробити кошти.
Після закінчення Першої світової війни сталося так, що батьки Софії вже не могли доглядати її дочку в Україні, і вони відправили дівчинку до неї в Париж. Софія вірила довший час в те, що вона зуміє вилікувати доньку. Проте у доньки були серйозні як інтелектуальні порушення, так і психіатричні порушення. Її коханий Жан покинув Софію, попри те, що він сильно її кохав, проте він її зрадив. Хвороба дочки, зрада коханого чоловіка негативно відзначилася в цілому на долі і на житті Софії. Тому її творчий шлях, кінець цього творчого шляху був трагічним. В 1937 році Софія Левицька померла. Але її друзі, ті, які нею захоплювалися, яких вона підтримувала, які підтримували її, зробили все, щоб про неї не забули. Вони зорганізували не одну виставку на честь Софії Левицької. Вони робили спроби відшукати всі картини, всі полотна, всі мистецькі твори, створені рукою Софії, видати все це загальними альбомами. Проте розпочалася Друга світова війна. Бомбардування Парижу німецькою авіацією призвело до того, що частину мистецьких творів Софії Левицької було втрачено. Та й згодом Радянський Союз, який окупував всю територію України, в тому числі й Галичину, Поділля, звідки родом походила Софія Левицька, тодішня влада зробила все для того, щоб про Софію в Україні майже нічого не знали. І так уже сталося, що про нашу художницю значно більше знає європейський світ, аніж ми, українці. Тому такі імена потрібно повертати в нашу культуру, в нашу свідомість. Такі жінки, як Софія Левицька, вартують того, щоб про них знали, цікавилися, шукали інформацію, досліджували, адже вона не єдина, кого радянська влада приховувала від українців.